Усім привіт, друзі! Так, приїхала до мене ще одна наступна посилочка. Кожен день якась посилка. Від земляка з Кіровоградської області. Друже, розпаковуємо твою посилку, дивимося, що ти нам прислав, і запускаємо в роботу. Нам гбц двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять. Карбюратор чи моноінжектор невідомо, тому що клієнт всі шпильки викрутив. Абсолютно всі до єдиної. Ну, красавчик, йому повезло, звісно, що ніяка не обірвалась, так би добавилось трошки гемора. От. Е, дефектуємо, дивимось. Уже попередньо бачу, що сідла просажені. От перший клапан, шайба, бачите, вже тонка, десь три десять. Восьма, бачите, заподліцо, там вже три нуль приблизно. Е, далі. По площині вона жива у нас. Варить, варить, напевно, не потрібно. Ну, сідла просажені, бачите. Просадка десь міліметр. Це вже все під заміну. Під заміну. Тут уже, бачите, вигризли шарошками. Все як завжди. Як у всіх. Ладно, дефектуємо, що тут з нашою компресією. В принципі, бачу проблему тільки по другому циліндру візуально. Ну, давайте дамо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. Перший супер, другий. Трошки, не страшно. Третій супер, четвертий у нас згоряний дирка, бачите? Навіть тиск. Ох, йопересете. І потекло. П'ятий. П'ятий нормально, шостий теж згорів повністю, сьомий згорів, восьмий теж згорів. Проблема сама більша, другий, третій циліндр. Розбираємо, розбираємо нашу гбц далі. Те, що потрібно було очікувати, клапана будуть торцовані. Торцовка клапанів, рівень Бог. Наждак рулить. Заподліцо із сухариком. Все як ми любимо. А? На одну сторону як, да? Красиво. Ну, ми вже не дивуємось, це, в принципі, все нормально. Далі у нас сальники клапанів. От я більш чим впевнений, що тут запресовані Віктор Рейнс, тому що ви бачили, по клапанам вони були в нагарі, масложор тут був. Значить, дивіться, якщо можете побачити, то сальник наш злетів. Ось цей повністю сидить. Цей, бачите, воно. Ось дивіться, легесенько його беремо, ось дивіться, навіть не зажимаємо і знімаємо. Навіть не пошкодили його. А ну, що це у нас зараз? Не буду наговарювати, можливо, і не Віктор Рейнс. Ну, самі бачили, що сальники не тримаються. Оцей тримається, бачите? Треба прикласти зусилля, щоб зняти. Ось цей не тримається, дивіться. Хоп, і знявся, бачите? Далі, який ось цей не тримається. Дивіться, цей взагалі, дивіться. Ось дивіться, отак, легесенько.
І все. Так, втулки розбиті, зрозуміло. Хотів вам показати. Скажіть, будь ласка, оце сідло ще можна прирізати, чи це вже все йому? Тут дивіться вже, скільки його немає. Ось посадочне місце під сідло, тут десь міліметр. І ще міліметр просадки, навіть більше, ніж міліметр. В совокупності два з половиною міліметра десь буде отут. А клапан должен виступати на нуль сім один міліметр за полку ГБЦ. От, де той наш клапан? Ось він. Ось. Сторцований прям. В принципі, можна до токаря віднести клапан, на, проточити отут насічку і ще торцануть клапан. І буде взагалі чітко. І нащо ті сідла міняти? Це шутка, хто не зрозумів. Все, капітал.
Так, друзі.
Я був правий, дивіться. Виробник Віктор Рейнц. Я просто знаю, що вони не тримаються на втулках і масло тече через них. Вони м'ягенькі, ось, м'ягенькі, вони не дубові, але вони не тримають масло. Сальники такі я не рекомендую. Що стосується по Віктору Рейнц, іменно сальників. Не ходять вони, вже пройшли ми.